Привіт, друзі! Новий тиждень і нові акції АТБ з сімнадцятого травня по двадцять третє. Давайте разом їх переглянемо. Рафінована соняшникова олія Олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок сім гривень. Шоколадки Лакмі від Рошен з печивом та вафелькою по двадцять один шістдесят. Шоколадка Корона Кокос. Чорний шоколад двадцять дев'ять гривень. Десерт молочний з арахісом та чорний від Розумний вибір п'ятнадцять п'ятдесят. Знижки на чорні шоколадки від Рошен продовжено. Батончики від Своя лінія з арахісом, рисовими кульками та карамеллю. З арахісом, нугою та карамеллю, з кокосом по шістнадцять сімдесят. Тістечка від Мілка сто п'ятдесят грам за сімдесят гривень. Фірмовий бісквіт. Згущене молоко триста тридцять грам, шість штук п'ятдесят дев'ять гривень. Барні. Молочний смак сто п'ятдесят грам п'ятдесят п'ять гривень. Шоколадні цукерки Любімов сто сорок грам вісімдесят сім гривень. Шоколадні цукерки від Делюкс двісті п'ятдесят грам за дев'яносто сім гривень. Труфель двісті грам вісімдесят три гривні. Печиво до чаю цукрове від Своя лінія чотирнадцять гривень. Печиво Моя Люба шістнадцять гривень. Цукрове печиво Лагода сто вісімдесят грам п'ятнадцять гривень. Печиво здобне триста грам тридцять один п'ятдесят. Молоко згущене, варене Іриска триста сімдесят грам, Своя лінія тридцять сім гривень. Молоко незбиране, згущене, з цукром, Своя лінія чотириста сорок грам сорок одна гривня. Кілограм цукру тепер обійдеться в тридцять два вісімдесят. Кава Амбасадор преміум розчинна сублімована двісті грам за сто шістдесят гривень. Кава мелена смажена Амбасадор двісті п'ятдесят грам дев'яносто гривень. Кава Маккофе Голд сімдесят грам розчинна сублімована п'ятдесят дев'ять гривень. Кава Форт сімдесят п'ять грам та двісті двадцять п'ять грам. Мелена двадцять дев'ять гривень та шістдесят чотири. Кава Якобс Монарх. Мелена двісті п'ятдесят грам сто тридцять дев'ять гривень. Якобс Еспресо п'ятсот грам сто шістдесят шість. Кава від Делюкс натуральна мелена п'ятсот грам сто вісімдесят дві гривні. Кава Ейліс п'ятсот грам сто вісімдесят сім п'ятдесят. Кава в зернах по кілограму триста дев'ятнадцять гривень та триста вісімдесят п'ять. Кава Якобс Монарх Крема шістдесят грам сімдесят п'ять гривень. Кава Якобс Капучино смак Мілка п'ятсот грам сто сорок п'ять гривень. Какао-порошок від Своя лінія сто грамовий двадцять сім гривень. Чай Ловара в пакетиках. Чорний з бергамотом. Цейлон та зелений двадцять чотири пакетика тридцять вісім гривень. Чорний чай з фруктовими нотками двадцять пірамідок тридцять вісім тридцять. Чорний чай з бергамотом сорок три гривні. Чорний чай з фруктами сорок одна. Чай Ловара зелений двадцять п'ять пакетиків. Асорті п'ятдесят дев'ять гривень. Розсипний чай Азерчай сто грамовий. На вигляд гарний п'ятдесят шість гривень. Чай Тет Британська імперія сорок вісім пакетиків п'ятдесят гривень. Чай від Своя лінія вісімдесят грам, чорний з фруктами по тридцять шість гривень. Розсипний чорний чай сорок гривень. Крупа гречана один кілограм за сорок п'ять гривень. Рис жасмін від Делюкс один кілограм за сімдесят гривень. Рис в пакетиках чотири пакетика по сто двадцять п'ять грам тридцять дев'ять гривень. Крупа гречана подрібнена тридцять дев'ять гривень. Рис басматі пропарений п'ятсот грам шістдесят одна гривня. Макаронні вироби від Делюкс пів кілограма. Пера, спіральки, гребінці по сорок три гривні.
Локшина обійдеться дорожче п'ятдесят три гривні. Вермішель ярка один кілограм за тридцять дві гривні. Макарони від «Своя лінія». Мушлі та кільця чотириста грам по тридцять дві гривні. Спагеті від Ля Паста чотириста грам двадцять вісім гривень. Вермішель швидкого приготування від «Своя лінія». Смаки в асортименті вісім гривень. Попкорн, який готується в мікрохвильовій дев'яносто грам зі смаком карамелі та сметани і цибулі по чотирнадцять гривень. Солодкі кукурудзяні палички зі смаком молока по сімнадцять гривень. Неглазуровані солодкі двадцять гривень. Ціна на курячі яйця. Яйця зменшуються, а ціна росте. За одну штуку чотири п'ятдесят. Питний йогурт від Яготинський. Персик та полуниця. В пляшці за п'ятдесят гривень. Йогурт від Чудо. Персик та полуниця. п'ятсот двадцять грам. тридцять дев'ять гривень. Йогурт від Молокія. сімсот сімдесят грам. Лісові ягоди, ситні злаки. сорок шість гривень. Йогурт від «Своя лінія». Полуниця та чорниця. сорок одна гривня. Сирочок від Чудо сто грамовий. Лісові ягоди, персик. п'ятнадцять п'ятдесят. Сирковий десерт від Дольче. Два смака. двісті грам. двадцять сім гривень. Йогурт від Дольче двісті вісімдесят грам. Полуниця, персик маракуя, ананас диня. двадцять сім гривень. Новинка від Молокія. Білий йогурт плюс полуниця. двісті сорок грам, двадцять п'ять гривень. Білий по-грецьки. тридцять одна гривня. Желе із соком. Персик та вишня. сто двадцять грам, п'ятнадцять п'ятдесят. Глазуровані сирочки від Злагода. шість штук, сто двадцять грам за сорок два п'ятдесят. Сирок від Розумний вибір. Полуниця вісім гривень. Тістечко картошка шість гривень. Сирок Чудо ваніль десять гривень. Від Ферма ваніль та карамель десять гривень. Тістечко від Своя лінія з молочною начинкою. Покрите тринадцять гривень.
Схоже від Мілка. Вже за двадцять. Ряжанка Слов'яночка вісімсот сімдесят грам сорок дві гривні. Айран чотириста п'ятдесят грам двадцять одна гривня. Кефір від Злагода з вітамінами вісімсот грам тридцять шість гривень. Кефір Простоквашино два і п'ять тридцять сім гривень. Кисломолочний сир від Своя лінія п'ять відсотків триста грам сорок чотири гривні. Сир від Простоквашино п'ять відсотків шістдесят гривень. Сир від Президент п'ять відсотків триста п'ятдесят грам п'ятдесят чотири гривні. Сир зернистий тридцять дві гривні. Вершки до кави порційні сто грамові сімнадцять гривень. Продукт молоковмісний, сметанний, селянський чотириста грам дев'ятнадцять гривень. Сметана безлактозна від Молокія триста грам тридцять п'ять гривень. Сметана від Молокія триста грам п'ятнадцять відсотків двадцять дев'ять. Сметана Слов'яночка триста сорок п'ять грам тридцять шість. Сметана в плівці яготинська двадцять відсотків чотириста грам сорок п'ять гривень. Сметана Простоквашино п'ятнадцять відсотків триста двадцять п'ять грам двадцять сім п'ятдесят. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків тридцять чотири гривні. Молоко від Своя лінія ультрапастеризоване один відсоток двадцять дев'ять гривень. Молоко яготинське три і два ультрапастеризоване тридцять п'ять гривень. Молоко від Ферма в пляшці два і п'ять тридцять п'ять гривень. Молоко пряжене тридцять вісім гривень. Ну і, звісно, казкове тридцять три. Класна знижка на сири від Комо. В асортименті сметанковий, молочний, вершковий, гауда по сорок гривень. А також горіховий по сорок сім п'ятдесят. Моцарелла двісті грам від Золотий резерв п'ятдесят п'ять гривень. Сир м'який сто сімдесят грам інсалата сорок три гривні. Плавлені сирки від Своя лінія, вершковий та дружба сімдесят грам дванадцять гривень. Плавлений сирок янтар від Пирятин сорок дві гривні. Сир плавлений ковбасний сорок чотири гривні. Сир вершковий сто шістдесят грам від Ферма сорок три гривні. Сир янтар сто п'ятдесят грам сорок два п'ятдесят. Молоковмісний продукт янтар двадцять три п'ятдесят. Новинка. Сир з блакитною пліснявою п'ятдесят дев'ять гривень. Тостовий сир вісім пластинок сорок п'ять гривень. Сир пластинками салямі. Польський продукт сто п'ятдесят грам сорок дев'ять гривень. Сир пластинками від Комо з ароматом топленого молока шістдесят одна гривня. Шинка в оболонці варена, перший сорт, вага батона п'ятсот грам, сто тридцять гривень. Ковбасний виріб, куряча, триста грам, тридцять шість гривень. Четвертина куряча, варено копчено, за сто грам п'ятнадцять сорок. Вироби фаршеві для хот-дога чотириста тридцять грам, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Паштет першого сорту екстра сто двадцять п'ять грам, дванадцять гривень. Докторські фірмові міні триста п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень. Виріб ковбасний, чесниковий чотириста двадцять грам, сорок чотири гривні. Гурман із сиром чотириста двадцять грам, шістдесят гривень. За сімдесят дві гривні єгерський. Ковбаса шинкова чотириста двадцять грам, сто п'ятдесят п'ять гривень. Ковбаса прем'єра чотириста двадцять грам, сто дев'ять. Сердельки австрійські першого сорту за сто грам сімнадцять гривень. Салямки до пива сто шістдесят грам, шістдесят шість гривень. Ковбаса золотиста, перший сорт, вісімдесят грам, двадцять вісім гривень. Шинка рубана, перший сорт, вісімдесят грам, тридцять вісім. Курячий фарш п'ятсот грам, вісімдесят один п'ятдесят. Мортадельки. Я пробувала, мені не сподобалось. п'ятсот грам, сто десять гривень. Котлети курячі від «Розумний вибір» п'ятсот грам, сорок шість гривень. Піца чотири сири дев'яносто три гривні. Крабові палички від «Водний світ» двісті п'ятдесят грам, шістдесят чотири гривні.
Крабові палички від «Своя лінія» заморожені. п'ятсот грам за сімдесят одну гривню. Пельмені «Левада» панські шістсот грам шістдесят вісім гривень. Пельмені «Левада» з яловичиною та свининою сто тридцять три гривні. Пельмені зі свининою та яловичиною вісімсот грам від «Розумний вибір» сімдесят шість гривень. Вареники «Мішутка» чотириста п'ятдесят грам з картоплею сорок одна гривня. Вареники з картоплею та м'ясом вісімсот грам «Геркулес» вісімдесят один п'ятдесят. Вареники «Своя лінія» з картоплею дев'ятсот грам сорок дев'ять гривень. Пельмені по-українськи «Геркулес» сто тридцять вісім. Пельмені «Мішутка» з м'ясом індички, філейні, з телятиною. Телятина дев'яносто вісім гривень, філейні сто сімнадцять, з індичкою сто двадцять дев'ять. Пельмені «Своя лінія» з яловичиною та свининою дев'ятсот грам дев'яносто п'ять гривень. Масло від Делюкс кисловершкове та солодковершкове двісті грам вісімдесят дві гривні. Масло від Ферма шістдесят три відсотки сто вісімдесят грам сорок шість п'ятдесят. сімдесят три відсотки чотириста грам сто п'ять п'ятдесят. Продукт молочний. Наш молочник двадцять вісім гривень. Масло Галичина екстра вісімдесят два відсотки шістдесят три гривні. Морозиво від «Розумний вибір» з наповнювачем вишня по сім гривень. До речі, у мене на каналі вийшло відео з обзором дешевого морозива. Хто не бачив, може переглянути по силочці. Ось тут зараз зверху вона вискакує. Морозиво «Своя лінія» каштан по тринадцять сімдесят. Воно також, до речі, є в огляді. Морозиво Айсбум тринадцять сорок. Класна знижка на великий стакан. З наповнювачем. Простеньке біле з какао. По п'ятнадцять гривень. Морозиво Монако. Карамель з кунжутом. двадцять одна гривня.
Знижка на солодку водичку. Щось схоже на колу два літра. На фанту та спрайт. По двадцять сім сімдесят. Каша гречана зі свининою та каша горохова зі свининою триста сорок грам. Від «Розумний вибір». Гречана сорок п'ять гривень, горохова сорок. Свинина у власному соку від «Своя лінія» п'ятдесят чотири гривні. Яловичина за вісімдесят п'ять. Консервований горошок від Верес чотириста двадцять грам сорок гривень. І також кукурудза в таку саму ціну. Дякую вам за перегляд. Всім вигідних покупок та мирного неба!